Роботи багато, п'ять, десять, двадцять, роботи вистачить для всіх. Роботи багато і стає ще більше, ще більше роботи, яку потрібно виконати. Працюй, підіймай, і тоді зможемо сказати, що місто, про яке всі забули, засяє як нове у день Содора. Є робота для великих паровозів і для маленьких теж. Для тих, хто працює у лісі, знайдемо завдання вже ж. Вгадайте, хто найстаранніший, працює без зупину хто? Це Томас, але й інші знають, що мають добре працювати. Роботи багато, п'ять, десять, двадцять, роботи вистачить для всіх. Роботи багато і стає ще більше, ще більше роботи, яку потрібно виконати. Працюй, підіймай. І тоді всі зможемо сказати, що місто, про яке всі забули, засяє як нове у день Содора. Емілі та Гордон, візьміть повалені дерева та каміння. Джеймс і Едвард везуть камінь, поки Генрі в доках. А Тобі підвозить робітників, щоб вони працювали з Джеком і Недом, коли Персі розвантажує вантажі. Ніхто не має часу на відпочинок. Роботи багато, п'ять, десять, двадцять, роботи вистачить для всіх. Роботи багато і стає ще більше, ще більше роботи, яку потрібно виконати. Працюй, підіймай. І тоді всі зможемо сказати, що місто, про яке всі забули, засяє як нове у день Содора. Роботи багато, п'ять, десять, двадцять, роботи вистачить для всіх. Роботи багато і стає ще більше, ще більше роботи, яку потрібно виконати. Працюй, підіймай, і тоді всі зможемо сказати, що місто, про яке всі забули, засяє як нове у день Содора. Що місто, про яке всі забули, засяє як нове у день Содора.